Богдан, Дарина, Оля, да. Поїхали, діти.
Прогнозувати наступного лідера – це складне завдання, оскільки багато факторів впливають на глобальну гегемонію: економіка, військова міць, технологічний розвиток, демографія, ресурси та геополітичні обставини. Зараз США зберігають лідерство, але Китай, його головний конкурент, має всі шанси стати наступним лідером світової економіки. Ми розглядатимемо такі критерії, як енергоносії, технології та національна валюта. Основними енергоносіями Китаю є кам'яне вугілля. 64% всієї електроенергії виробляється на теплових електростанціях, ядерна енергетика – 55 реакторів та це 17 АЕС, відновлювальна енергетика: у 2024 році було встановлено 356 ГВт вітрових та сонячних потужностей, що майже дорівнює всій генерації США. Основним енергоносієм Китаю є кам'яне вугілля. 64% електроенергії виробляється на ТЕС, та це спричиняють викиди таких речовин, як діоксид азот, діоксид сірка та вуглець та озон. Високі рівні забруднення повернулися після періоду карантину, що свідчить про важливість становлення зеленої економіки і чистої енергії в якості пріоритетів під час відновлення. За словами Ян Циня, провідного аналітика компанії Refinitiv, що спеціалізується на аналізі даних про фінансові ринки в КНР, в останні кілька років спостерігається величезне зростання потужностей відновлювальної енергетики. Вугільна генерація, незважаючи на екологічні проблеми, досі гарантує дешеву і стабільну енергію для виробництва, тому Китай досі продовжує її розвивати. У 2024 році виробництво електроенергії з теплових джерел, переважно вугільних, зросло на 1,5%, досягнувши 6,34 трильйона кіловат годин. Китай прагне досягти пікових значень викидів СО2 до 2030 року і домогтися вуглецевої нейтральності до 2060 року. У рамках цього плану частка споживання невикопних видів енергії має піднятися до 25%. Сюди відносять і прибережну атомну енергетику. На початку 2025 року в Китаї працює 17 АЕС, а ще понад 20 реакторів знаходиться у процесі виробництва. КНР планує і надалі розвивати цю галузь, збільшивши ще на 118 ГВт. Поєднання масштабних інвестицій у відновлювальну енергетику, технологічного прориву в атомній енергетиці та поступового реформування теплової енергетики створює енергетичну базу для стабільного економічного зростання та енергетичної незалежності для Китаю.
Технологія Китаю, 5G та телекомунікації. Huawei – це світовий лідер у 5G обладнанні. Китай будує 5G мережі в Європі, Азії, Африці та Латинській Америці, але США намагаються обмежити вплив Huawei, звинувачуючи його у шпигунстві. А штучний інтелект.
Baidu, Alibaba, Tencent, SenseTime – це китайські компанії-конкуренти Google та OpenAI. Вони беруть лідерство у розпізнаванні облич, автономних системах, автоматизації виробництва. І це масове виробництво використання АІ використовується у державному управлінні, фінансах та медицині. Електромобілі. Такі електромобілі, як XPeng, вже обігнали Tesla за продажами в Китаї. Китай контролює 80% виробництва акумуляторів для електромобілів і експортує їхні мобілі до Європи, Латинської Америки та Африки. Космос. <laughs> Вибачте, яка складна назва. Китай має власну китайську орбітальну станцію і планують місію на місяць. Китай хоче створити місячну базу до 2030-х років. І Китай конкурує із NASA та SpaceX у дослідженні Марса. Фінансові технології. Alipay, WeChat Pay – це найпоширеніші мобільні платежі у світі. Китай активно впроваджує цифровий юань для міжнародних розрахунків і має платформи кредитування, фінтех стартапи і швидко виходять на глобальний ринок. Зелені технології. Китай лідер у сонячних панелях, вітрових турбінах і акумуляторах, будує зелені міста, електрифікує транспорт, розвиває водну енергетику і вкладає у зелені технології, вкладення у зелені технології перевищують всі країни Великої Сімки разом узяті. Напівпровідники та чипи. Китай прагне зменшити залежність від американських технологій, інвестуючи мільярди доларів у розвиток власного виробництва чипів. SMIC – це головний китайський виробник мікросхем, який намагається конкурувати із Тайванем і США. І власні сім чипи вже використовуються у китайських смартфонах, попри санкції США.
Світове значення національної валюти Китаю. Китайський юань став четвертою валютою за найбільш активним використанням у глобальних платежах. Про це повідомив заступник голови Народного банку Китаю Сюань Чаннен 14 січня на прес-конференції в Пекіні. Завдяки різним заходам, ухваленим Національним банком Китаю, далі буду просто казати НБК, для полегшення транскордонного використання китайського юаня, обсяг транскордонних надходжень і платежів у китайській національній валюті в 2024 року становив приблизно 64 трильйонів юанів. Це приблизно 8,73 трильйонів доларів США, що на 23 рік більше, ніж роком раніше. Це заступник голови НБК проінформував.
Також понад 80 центробанків та органів монетарного регулювання за кордоном включили китайський юань до своїх валютних резервів. Баланс офшорних депозитів у китайських юаней у Сянгані перевищив 1 трильйон юанів, а баланс офшорних кредитів у китайських юанів наблизився до 700 мільярдів юанів. Обидва ці показники досягли історично високих рівнів. Національний банк Китаю продовжить зміцнювати координацію китайського юаня з іноземними валютами і сприяти транскордонному фінансуванню в юанях для того, щоб створити ще більш сприятливі умови для зберігання і використання юанів. Отже, висновок. Китай має всі три ключові фактори, щоб стати новим світовим лідером. Його виклик – подолати геополітичний опір США та союзників, зміцнити довіру до юаня і уникнути внутрішньої кризи. США – це лідер, але Китай швидко наздоганяє. Китай швидко нарощує свій технологічний вплив у світі, його компанії та інновації стають конкурентними західним гігантам, а в деяких сферах вже випереджають їх. Дякую за увагу.